В нашому житті завжди є три варіанти, як ми можемо реагувати на певні події, проблеми, негаразди, труднощі в нашому житті. Знаєш, більшість людей, вони коли стикаються з якимись проблемами, вони зразу дають задню. Вони думають, що, блін, це дуже складно, я не хочу брати за це відповідальність. Я краще скажу, що це не я накосячив, це він накосячив, він щось там зробив і сперли це все на мене. Хоча він внутрішньо розуміє, що, блін, це реально мій косяк. І це стосується не лише, там, наприклад, якоїсь роботи, це може стосуватися і так само і власного життя, де ми просто ось ці всі труднощі, з якими ми стикаємося, ми просто їх перекидаємо на інших людей, ми говоримо, що ми в цьому не винні, що це ось ці винні, що це влада винна і так далі. Але, знаєте, це є така більш дитяча позиція, безвідповідальна позиція, через яку якраз цих проблем в нашому житті стає ще більше. Тому що, даючи ось цю постійну задню, ми не намагаємося вирішувати ці труднощі, з якими ми стикаємося. А це якраз ключова така річ, за допомогою якої ми будемо досягати успіху, ми будемо набувати досвід, набувати оці шишки, які реально будуть ставати нашим таким потужним фундаментом, бекграундом, який буде формувати нас як особистість, як впевнену в собі людину, як амбітну людину, як людину, яка ніколи не здається. Тож зараз я хочу з тобою поговорити про те, як ти можеш реагувати на ці події у форматі підкорення вершини. Уяви, що ти зараз стоїш перед величезною горою. І знаєш, ти не знаєш, що за цією горою. Можливо, там щось хороше, можливо, щось не дуже, а можливо, там далі ще більше труднощів, які тобі прийдеться вирішувати. Але от просто уяви, ти зараз на підніжжі стоїш і ти думаєш, вартує мені туди йти, чи може все-таки залишитися тут? І в тебе тут є три варіанти. Можливо, ти все-таки вирішиш залишитися тут. Залишишся, будеш мати все те, що в тебе зараз є, з часом буде ставати ще гірше, і, в принципі, ну окей, нехай вже так буде, я не хочу брати за це відповідальність, я не хочу якось напрягатися, мені, в принципі, окей, мені, в принципі, подобається, як я почуваюся, яке моє здоров'я, які мої фінанси і тому подібне. По суті, ти застряг на одному ж тому самому місці. Хоча ці проблеми, вони на тебе пруть з різних сторін, нападають ще більше. Проблеми зі здоров'ям, проблеми з фінансами, проблеми в стосунках, проблеми в роботі, в бізнесі і тому подібне. Їх є тьма тьмуща, про які ми можемо навіть не здогадуватися. Це такий перший варіант. Є другий варіант. Це коли ти все-таки вирішуєш йти. Вирішуєш йти, робити, і знаєш, ти робиш, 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 і в один момент ти просто здаєшся. Уяви, що ти все-таки вирішив йти з цього підніжжя вперед, ти просунувся там на кілометр, на два, і розумієш, що, блін, далі ти просто не вивалюєш. Ти можеш здатися, вмерти просто на цьому шляху і сказати, що, ну, я зробив все можливе, я більше можливостей не бачив, я більше не хотів цього робити. Одним словом, ти здався. Ти здався і кинув все як є. І через декілька років ти потім розумієш, що, блін, я ж міг все-таки зробити щось, я ж міг все-таки пройти цей шлях до кінця і вийти на цю вершину.
Я ж міг, я ж міг, тобто в тебе буде тут такий жаль, сум того, що ти не продовжив рухатися, що ти не зробив оці кроки, що ти застряг, що ти застряг. Хоча ніби ти щось робив, але все одно з часом ти все-таки здався і перестав рухатися вперед. І в тебе є третій варіант. Третій варіант – це коли ти береш за це все відповідальність, це коли ти приймаєш рішення, що я дійду до кінця при любих умовах, при любих труднощах, при любих обставинах. Я буду рухатися вперед і я досягну цієї вершини. І коли ти будеш діяти з таким настроєм, ти будеш бачити, що більшість цих всіх проблем, вони навколо вирішуються якось самі. Ти ніби щось робиш, йдеш до своєї мети і, оглядаючись назад, ти бачиш, що ті проблеми, які в тебе були, вони вже не такі проблеми. Вони просто тебе обійшли стороною. Ти просто прийняв відповідальність за те, що ти реально можеш це все вирішити, що ти можеш це зробити. Ти ставив перед собою нові цілі, ти рухався вперед. І вийшовши на цю вершину, ти дивишся назад і ти ніби бачиш довгий, тривалий шлях. Але ти розумієш, що не такий вже й тернистий він був, не такий вже складний він і був. Ти в ньому кайфував, ти дивився на горизонт, ти дивився на ці краєвиди, на ці дерева, на це небо, на ці перешкоди, якими ти рухався, і ти розумієш, що, блін, в цьому є і весь кайф. І коли ти стоїш вже на цій вершині, ти дивишся вперед і бачиш, що попереду ще одна, можливо, ще більша вершина, яку тобі все одно прийдеться підкорювати. І звісно, що в тебе тут також є цих три варіанти. Ти можеш залишитися на тому ж самому місці, прийняти все, як є, сказати: мені достатньо, я більше не хочу, я не маю для цього сил, я не хочу рухатися нікуди вперед, мені тут нормально. Тут ти можеш залишитися, вмерти і сказати: ну ладно, фіг з ним, типу, як сталося, так сталося. Або ти можеш почати свій рух і на цьому шляху десь дати задню, десь здатися, десь розслабитися і десь собі сказати, що все, хватає з мене, я вже задовбався. І третій варіант – це той самий, де ти береш відповідальність, де ти приймаєш рішення і де ти йдеш до кінця, незважаючи на перешкоди, на труднощі, незважаючи на обставини. Ти маєш перед собою мету вийти на ту вершину, значить ти до неї просто крок за кроком, малесенькими навіть кроками будеш йти для того, щоб ти все одно одного дня був на цій вершині. І за нею відкриваються нові горизонти, нові можливості, нові ресурси, нові вершини, де ти вже будеш обирати. Тобі йти туди, чи тобі йти туди, чи, можливо, ззаді якась нова вершина опинилася і тому подібне. Тут вже ти будеш обирати і поступово будеш все одно підкорювати, підкорювати нові, нові, нові вершини. Те саме в нашому житті, коли ми розуміємо, що зараз нам ситуація може не подобатися, ми можемо просто сидіти на одному самому місці, нічого не робити, не мінятися, не ставити нові цілі, нічого не досягати і сказати, що так, такі обставини, я з хати не можу виходити, я не хочу цим займатися, в мене немає можливостей, або ти можеш сказати: так, я буду шукати собі якісь можливості, я буду пробувати щось нове, буду розвиватися, буду йти до цього.
І ти можеш прийняти за це все рішення і взяти відповідальність за те, що ти все одно будеш йти вперед. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Я впевнений, що воно допоможе вам трішки по-іншому подивитися на те, як ви рухаєтеся по життю. Тому що з одної вершини ми завжди йдемо на іншу. Десь в нас будуть падіння, десь в нас будуть підняття. Головне на цьому шляху не здаватися. Тому що якщо ти зупинишся, якщо ти здашся, ти зрозумієш, що це все. Це кінець, це смерть, нічого більшого в своєму житті ти не побачиш. І навіть якщо ти думаєш, що це твоя комфортна ситуація, то ти сам собі брешеш, тому що людина має потенціал того, щоб прагнути до кінця свого життя до чогось кращого. Тобі навіть буде 90 років, ти все одно будеш казати: блін, що я можу зробити класне для, не знаю, для дітей, для сім'ї і тому подібне. І таким чином ти будеш мати постійно якусь мету в своєму житті. Тож, ось такий приклад з вершинами. Тому підписуйтеся, ставте лайки. До речі, в своєму телеграмі, в інстаграмі я ділюся корисною, цікавою інформацією, яка допоможе вам на цьому шляху, де ви зможете пізнати для себе щось нове, взяти до уваги. І таким чином будемо разом з вами розвиватися. Посилання я залишаю знизу під цим відео. Тож, дякую вам і до зустрічі в наступних відео.